Давай слухати читати нову казочку щодня.
Старий дуб і діброва. Народна притча. Молодою зеленою дібровою їхав віз із сокирами. Жахнулися молоді дубчаки від страху, так і гнуться до матері землі. Шкода ж їм кидати сю землю, де молоде їх коріння переплуталося зі старими коренями їхніх дідів-батьків, де їм про світ Божий рання пташка щебетала, де трава така пишна та вода така чиста. Тремтять дубочки та плачуть. А старий дід, дуплистий дуб, потряс своїм верхів'ям, похитав зеленою головою та й промовив ласкаво до онуків.
Чого ви жахаєтесь, чого плачете?
Як же нам не плакати, як не журитися?
Загомоніла діброва.
Та ж нашого ворога безлік, положимо буйні верхи наші молоденькі на святу землю.
Ой, дітоньки, нерозумні ви ще, бачу, та й досвіду не маєте. Чого вам лякатися? Хоч ворогів багато, але нема між ними нашого брата. Ніколи одної сокири нема топорища. Затямте собі. Коли між нашим ворогом нема нікого з нас, то ніякий ворог нам не страшний.